Вітаю вас на подкасті «Слухай та повторюй». Це простий і зручний спосіб тренувати англійську, щоб почуватися впевненіше у розмові. Слухайте цей подкаст, де вам зручно: у транспорті дорогою на роботу, під час прогулянки або навіть у магазині. Це мовне тренування, яке легко вписати у ваш день. Сьогодні ми поговоримо про можливості та вміння, а саме як сказати, що ви можете, змогли або зможете щось зробити. Готові тренуватися? Тоді починаємо! Час для першого прослуховування. Вам не потрібно перекладати все слово в слово. Зосередьтеся просто на тому, щоб зануритися в англійську та довіртеся своїй інтуїції. Намагайтеся лише зрозуміти загальний контекст, хто є хто і про що власне йдеться. Ну що, готові? Слухаємо.
Sophia, look! I can see the perfect spot for our tent near those trees.
Great. Could you help me carry this bag? It's too heavy. I can't lift it alone.
Of course. Wow, you were able to pack everything we need into one bag? That's impressive.
Thanks. But I couldn't find the extra batteries. Will we be able to use the flashlight tonight?
Don't worry, I was able to buy some yesterday, just in case. We can also use my headlamp.
Perfect. And speaking of light, could you show me how to start the campfire later? I really need to be able to do that myself.
Yes, I can show you. But remember, the park rules say we can't make a fire outside the designated pit.
Understood. Look at those clouds. Do you think we will be able to see the stars tonight?
I hope so. Even if it gets cloudy, we can still tell stories inside the tent. And we can't fall behind on dinner plans, so let's start unpacking.
Tom, let's just relax and enjoy the day. We're here to unwind.
Перший крок позаду. Ви почули діалог англійською. А тепер слухаємо діалог з перекладом. Відзначайте для себе корисні вирази.
Sophia, look! I can see the perfect spot for our tent near those trees.
Софія, дивись, я бачу ідеальне місце для нашого намета біля тих дерев.
Great. Could you help me carry this bag? It's too heavy. I can't lift it alone.
Чудово. Чи не міг би ти допомогти мені понести цю сумку? Вона занадто важка. Я не можу підняти її сама.
Of course. Wow, you were able to pack everything we need into one bag? That's impressive.
Звичайно. Ого, ти змогла спакувати все, що нам потрібно, в одну сумку? Це вражає.
Thanks. But I couldn't find the extra batteries. Will we be able to use the flashlight tonight?
Дякую. Але я не змогла знайти запасні батарейки. Ми зможемо використовувати ліхтар сьогодні ввечері?
Don't worry, I was able to buy some yesterday, just in case. We can also use my headlamp.
Не хвилюйся. Я зміг купити декілька вчора, про всяк випадок. Ми також можемо використовувати мій налобний ліхтар.
Perfect. And speaking of light, could you show me how to start the campfire later? I really need to be able to do that myself.
Ідеально. І говорячи про світло, чи не міг би ти показати мені пізніше, як розпалювати багаття? Мені справді потрібно вміти робити це самій.
Yes, I can show you. But remember, the park rules say we can't make a fire outside the designated pit.
Так, я можу показати тобі. Але пам'ятай, правила парку говорять, що нам не можна розводити вогонь поза відведеним місцем.
Understood. Look at those clouds. Do you think we will be able to see the stars tonight?
Зрозуміло. Подивись на ті хмари. Як думаєш, ми зможемо побачити зірки сьогодні ввечері?
I hope so. Even if it gets cloudy, we can still tell stories inside the tent. And we can't fall behind on dinner plans, so let's start unpacking.
Сподіваюся, навіть якщо захмариться, ми все одно можемо розповідати історії в наметі. І нам не можна відставати від планів на вечерю, тож давай починати розпаковуватися.
Tom, let's just relax and enjoy the day. We're here to unwind.
Том, давай просто розслабимося. Будемо насолоджуватися днем. Ми тут для того, щоб відпочити.
А тепер час практики. Зараз ми з вами покроково розберемо діалог. Просто слухайте і повторюйте. Не намагайтеся вчити речення на пам'ять. Це зайве. Сфокусуйтеся виключно на головному. Це способи висловлення можливості. Не хвилюйтесь, якщо ваша вимова не ідеальна або щось не виходить одразу. Секрет усього – це практика. З кожним тренуванням ви ставатимете все краще. Давайте послухаємо початок діалогу.
Sophia, look! I can see the perfect spot for our tent near those trees.
Софія, дивись, я бачу ідеальне місце для нашого намета біля тих дерев.
Great. Could you help me carry this bag? It's too heavy. I can't lift it alone.
Чудово! Чи не міг би ти допомогти мені понести цю сумку? Вона занадто важка, я не можу підняти її сама. Давайте зупинимося на тому, як Том і Софія використовують слова can та could. Ці слова допомагають нам говорити про вміння, можливості та прохання. Can означає можу або вмію у теперішньому часі. Зверніть увагу на фразу Тома, коли він каже «я бачу».
I can see.
Коли ми бачимо, чуємо чи відчуваємо у даний момент, ми часто додаємо can. Навіщо це робити? Це показує, що ми щойно це зауважили, або щойно це зрозуміли, щойно це помітили або відчули. Софія ж у своїй репліці використовує can у заперечній формі. І говорить вона наступне: я не можу підняти її сама.
I can't lift it alone.
Can't – не можу. Це ті випадки, коли ви говорите, що у вас немає здібності або немає можливості щось зробити. Наприклад, є заборона. Час перейти до практики. Від мене ви почуєте український переклад, а за ним Софією або Томом буде озвучено англійське речення. Спробуйте повторити його вголос. Я вмію плавати.
I can swim.
Вона розмовляє трьома мовами.
She can speak three languages.
Може піти дощ будь-коли в горах.
It can rain any time in the mountains.
Я бачу ідеальне місце для нашого намету.
I can see the perfect spot for our tent.
Я не чую тебе.
I can't hear you.
Я не можу підняти це сама.
I can't lift it alone.
Ми не можемо тут паркуватися.
We can't park here.
Не можна фотографувати всередині музею.
You can't take photos inside the museum.
Could – це минулий час від can. Його також часто вживають, коли хочуть щось ввічливо попросити. Давайте послухаємо, як це слово використовує Софія.
Could you help me carry this bag?
Чи міг би ти допомогти мені понести цю сумку? Отже, could. Використовуйте його, щоб говорити про загальні вміння у минулому, а також у тих випадках, коли потрібно когось про щось ввічливо попросити. Потренуємося за нашою звичною схемою. Чуємо, повторюємо вголос і запам'ятовуємо. Чи міг би ти відкрити вікно?
Could you open the window?
Чи могли б ви повторити, будь ласка?
Could you say that again, please?
Чи можу я вас запитати?
Could I ask you a question?
Чи міг би ти допомогти мені понести цю сумку?
Could you help me carry this bag?
Мій дідусь вмів полагодити майже будь-що.
My grandfather could fix almost anything.
Кілька років тому вона могла пробігти марафон.
A few years ago, she could run a marathon.
Давайте повернемося до діалогу та послухаємо, як продовжується розмова.
Of course. Wow, you were able to pack everything we need into one bag? That's impressive.
Звичайно. Ого, ти змогла спакувати все, що нам потрібно, в одну сумку. Це вражає. Were able to означає «вдалося» або «зміг зробити». Вживайте цей вираз у минулому часі, коли будете говорити про одну конкретну дію, яку хтось успішно зробив. Та змініть were able to на was able to, якщо говорите про я, він, вона, воно. Давайте потренуємося вживати цей вираз. Слухайте уважно, повторюйте вголос англійські речення. Вчора мені вдалося полагодити велосипед.
Yesterday, I was able to fix my bike.
Ми змогли знайти ключі.
We were able to find the keys.
Ти змогла спакувати все, що нам потрібно, в одну сумку.
You were able to pack everything we need into one bag.
Вона встигла на останній автобус.
She was able to catch the last bus.
Їм вдалося швидко розв'язати проблему.
They were able to solve the problem quickly.
Друзі, давайте повернемося до діалогу та послухаємо, як продовжується бесіда.
Thanks. But I couldn't find the extra batteries. Will we be able to use the flashlight tonight?
Дякую, але я не змогла знайти запасні батарейки. Ми зможемо використовувати ліхтар сьогодні ввечері?
Don't worry, I was able to buy some yesterday, just in case. We can also use my headlamp.
Не хвилюйся, я зміг купити декілька вчора про всяк випадок. Ми також можемо використовувати мій налобний ліхтар. Давайте ще раз прослухаємо, як Софія говорить «я не змогла знайти».
I couldn't find the batteries.
Couldn't – це форма could not. Вона означає не міг, не змогла, не вдалося. Використовуйте її, коли будете говорити про загальну нездатність або невдалу спробу у минулому. Згадаємо, як відповідає Том. Я зміг купити.
I was able to buy.
Як бачимо, Том використовує вираз was able to. Друзі, коли ви захочете сказати, що вам вдалося щось зробити у конкретній ситуації, використовуйте was able to або were able to. А що робити, коли ми будемо говорити про майбутнє? В такому випадку потрібно вжити вираз will be able to. Давайте потренуємося вживати усі ці слова. Послухайте, як буде звучати англійське речення. Повторіть його вголос. Я не змогла знайти батарейки.
I couldn't find the batteries.
Я не змогла відкрити двері.
I could not open the door.
Вона не змогла мені подзвонити вчора.
She could not call me yesterday.
Нам вдалося завершити проєкт.
We were able to finish the project.
Він зміг полагодити намет.
He was able to repair the tent.
Ти зможеш прийти завтра?
Will you be able to come tomorrow?
Сподіваюсь, я зможу відпочити цих вихідних.
I hope I'll be able to rest this weekend.
Вона скоро зможе водити машину.
She will be able to drive soon.
Друзі, а тепер спробуйте самі. Я скажу українською, а ви скажіть англійською. Вона не змогла мені подзвонити вчора.
She could not call me yesterday.
Я не змогла відкрити двері.
I could not open the door.
Нам вдалося завершити проєкт.
We were able to finish the project.
Сподіваюся, я зможу відпочити цих вихідних.
I hope I'll be able to rest this weekend.
Вона скоро зможе водити машину.
She will be able to drive soon.
Друзі, я сподіваюся, ви справилися із цим завданням. А тепер давайте повернемося до нашого діалогу.
Perfect. And speaking of light, could you show me how to start the campfire later? I really need to be able to do that myself.
Ідеально. І говорячи про світло, чи не міг би ти показати мені пізніше, як розпалювати багаття? Мені справді потрібно вміти робити це самій.
Yes, I can show you. But remember, the park rules say we can't make a fire outside the designated pit.
Так, я можу показати тобі. Але пам'ятай, правила парку говорять, що нам не можна розводити вогонь поза відведеним місцем.
І тут ми знову чуємо, як Том та Софія говорять can, could та be able to. Давайте ще раз повторимо. Can – це можу, вмію, можеш. Ми використовуємо can, коли говоримо про вміння або можливість зараз, тобто у теперішньому часі. Could ми використовуємо у двох основних випадках. Коли розповідаємо про те, що вміли або могли робити колись, і українською це слово означає міг, могла. Також ми використовуємо could, коли ввічливо щось просимо або пропонуємо. Українською це звучить чи не міг би ти, чи не могла б ти. Вираз be able to – бути здатним, вміти, мати можливість. Особливість цього виразу полягає в тому, що ви можете його використовувати у будь-якому часі, що, власне, ми не можемо зробити з can чи could. Переходимо до практики. Слухайте та повторюйте вголос англійські речення. Я можу показати тобі.
I can show you.
Я добре вмію плавати.
I can swim very well.
Вона вміє говорити двома мовами.
She can speak two languages.
Ми можемо бачити озеро звідси.
We can see the lake from here.
Чи міг би ти показати мені, як розпалити багаття?
Could you show me how to start the campfire?
Я могла дуже швидко бігати в дитинстві.
I could run very fast when I was a child.
Чи не могла б я позичити вашу ручку на хвилинку?
Could I borrow your pen for a moment?
Ми могли розуміти одне одного без слів.
We could understand each other without words.
Я зможу скоро розмовляти англійською вільно.
I will be able to speak English fluently soon.
Він зміг полагодити машину вчора.
He was able to fix the car yesterday.
Мені справді потрібно вміти робити це самій.
I really need to be able to do that myself.
Нам вдалося закінчити до темряви.
We were able to finish before dark.
Я хочу навчитися готувати на вогнищі.
I want to be able to cook over a campfire.
Ти зможеш допомогти мені завтра?
Will you be able to help me tomorrow?
Друзі, ваша спроба. Я говорю речення українською, а ви спробуйте скажіть його англійською. Я добре вмію плавати.
I can swim very well.
Вона вміє говорити двома мовами.
She can speak two languages.
Я могла дуже швидко бігати в дитинстві.
I could run very fast when I was a child.
Чи не могла би я позичити вашу ручку на хвилинку?
Could I borrow your pen for a moment?
Ти зможеш допомогти мені завтра?
Will you be able to help me tomorrow?
Мені справді потрібно вміти робити це самій.
I really need to be able to do that myself.
Давайте прослухаємо останні репліки нашого діалогу.
Understood. Look at those clouds. Do you think we will be able to see the stars tonight?
Зрозуміло. Подивись на ті хмари. Як ти думаєш, ми зможемо побачити зірки сьогодні ввечері?
I hope so. Even if it gets cloudy, we can still tell stories inside the tent. And we can't fall behind on dinner plans, so let's start unpacking.
Сподіваюся, навіть якщо захмариться, ми все одно можемо розповідати історії в наметі. І нам не можна відставати від планів на вечерю, тож давай починати розпаковуватися.
Tom, let's just relax and enjoy the day. We're here to unwind.
Том, давай просто розслабимося і будемо насолоджуватися днем. Ми тут для того, щоб відпочити. Друзі, давайте закріпимо усе те, про що ми з вами сьогодні говорили. Can – це вмію, можу. Вживайте це слово у теперішньому часі. Could – це міг, могла, вмів, вміла. Дане слово вживайте тільки у минулому часі, коли будете говорити про загальні вміння. Was able to або were able to – це зміг, змогла, вдалося. Даний вираз підходить, коли ми описуємо щось, що вдалося зробити у конкретному випадку у минулому. Для майбутнього ж нам підійде вираз will be able to. Зможу, зможеш, зможе. Be able to – бути в змозі, мати можливість. А тепер час прослухати діалог повністю. Впевнена, ви вже краще розумієте слова та вирази. Не хвилюйтесь, якщо щось пропустите, ви завжди можете повернутися і прослухати ще раз. Слухайте уважно, звертайте увагу на вимову. Це допоможе вам покращити власну. А я дякую вам, що ви тренуєтеся разом з нами. До зустрічі у наступному епізоді.
Sophia, look! I can see the perfect spot for our tent near those trees.
Great. Could you help me carry this bag? It's too heavy. I can't lift it alone.
Of course. Wow, you were able to pack everything we need into one bag? That's impressive.
Thanks. But I couldn't find the extra batteries. Will we be able to use the flashlight tonight?
Don't worry, I was able to buy some yesterday, just in case. We can also use my headlamp.
Perfect. And speaking of light, could you show me how to start the campfire later? I really need to be able to do that myself.
Yes, I can show you. But remember, the park rules say we can't make a fire outside the designated pit.
Understood. Look at those clouds. Do you think we will be able to see the stars tonight?
I hope so. Even if it gets cloudy, we can still tell stories inside the tent. And we can't fall behind on dinner plans, so let's start unpacking.
Tom, let's just relax and enjoy the day. We're here to unwind.